Богдан був творчою людиною. Всі це знають, він писав вірші, пісні, він дуже гарно грав на гітарі і співав душею. Коли він співав, наче час зупинявся. У кожному його слові відчувала справедливість. Його голос – це душа, його пісня – це серце. Ми будемо його вічно пам'ятати. Він залишиться в історії нашої рідної школи назавжди. В серцях вчителів, в серцях однокласників, в серцях друзів, в серцях людей, яким пощастило його знати, цю людину. І в серцях тих людей, які його просто називали ніжно Луцик. Хочеться висловити щире співчуття родині, тому що немає найбільшого горя, ніж втратити сина, брата, чоловіка, батька, дядька, племінника, просто друга. Нехай Господь дасть вам сили витримати це горе.